Давайте вам зробимо огляд на таку їжу в Німеччині. Значить приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острік. В ньому їдуть два таких ролери. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, у нас тут є соус, у нас тут є кисосолодки, щілі. Вибираєш, хочеш і починаєш кавити. От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав. І вживаєш. Я ти іншому. Напої, до речі, в суму пів години не включені, ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав купу їжі і залишається після тебе, то кожен 100 грам здається 2 євро. Карусель, карусель. Ммм. По оплаті пів години 12,90 година, безліміт, якщо скільки хочеш, 14,90 для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм 5-6 тарілок і, і, і все. Я погнав собі далі. Добре, я влупив 7 тарілок і з'їв. Ну як влупив, ну тут маленькі порції, дивіться, воно ж маленьке на цих тарілочка. І взяв стакан кола собі зараз. Зараз гляну, скільки це вийде. Все разом мені вийшло 14 євро. Берете там ну, пів -пів години і їсте собі. І у вас все вийде 12 євро і з'їсте ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. Але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво, блін, як воно взагалі. І, Ну, дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі отак, ну реально стадіон просто їжі. І ти їсти скільки хочеш за 12 євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше, огляд. Все, всім, па пока.